Пневматичні кнопки віддаленого керування. Вони меншенькі, вони бувають одинарні, бувають подвійний змив, розміщуються на відстані максимум 1,50 м. Ми їх уже там десь збоку можемо розмістити, не на бачку. Але важливо, щоб на бачку у нас був люк доступу. TECE пропонує його закривати ось такою металевою накладкою з нержавійки на болтах ось тут. Але можна подумати, щось своє придумати з вкладкою під плиточку, щоб воно було не таким помітним. І обов'язково до цих кнопок ми ще купуємо окремо механізм підключення. Ось у нас трубка, яка буде йти, з'єднувальна. Ось така шланга, це от вона відповідає за пневматику, це у нас повітрям ця кнопочка управляється. І підходять вони, звичайно ж, до всіх інсталяцій TECE, бо у TECE у нас завжди все до всього підходить.